Останній бал, прощальний, випускний, дівчата в сукнях пишних, мов лебідки, чарівні всі, усміхнені, стрункі, розквітлі раптом, наче дивна квітка.
Чому ж, кураторе, ти раптом посумнів? Ховаєш сльози, щоб ніхто не бачив? Ти ж сам терпляче їх в цей день привів, шляхи в майбутнє зорями позначив.
Така вже доля, вчителю твоя, зустрітись, аби згодом попрощатись, із серця в серце перелить добра і вчителем навік для них зостатись.
Від імені кураторів усіх чотирьох груп слова просить Альона Леонідівна Вельган.
Шановні гості, батьки, дорогі наші випускники, сьогодні ми тут зібралися. Щасливий і одночасно сумний день. Що в той день? Ваш день, вашого випуску. А чи пам'ятаєте ви, як приходили минулі випускники, як ви дивилися з захопленням і трепетом на тих випускників, які вони були недосяжні, які вони були красиві? І так хотілося, щоб скоріше настав ваш день. Дні були такими довгими, екзамени, іспити, захист сесії, пари, пари. Але стоячи зараз, вам здається, що 4 роки промайнули, як одна мить. І ви тепер ті прекрасні випускники, випускники Чемеровецького медичного коледжу. І вже зараз, оглядаючи назад, ми з сумом дивимося. Гама почуттів перехоплює нас, спогади про коледж, про той дивовижний світ, який вас тут був. І, можливо, сьогодні останній раз ми бачимо вас всіх разом, але витираємо з очей ту сльозу, що бринить і женемо серце смуток. Сьогодні ваше свято, випускний бал. За ці роки, що ви навчалися в коледжі, ви довели, що медицина – це ваше покликання, мрія. Кожен з вас показав себе особистістю, по-юнацьки гаряча, по-дорослому самодостатньо. Та кожного з вас запам'ятає куратор. З великою гордістю і радістю ми відправляємо вас в путь. Але що приховувати, на душі нам також сумно. Але кожна людини, як стверджує романтична легенда, є два береги. Від одного людина відпливає, а до іншого неодмінно має пристати. На цій дорозі завжди трапляється багато труднощів, перешкод, зупинок, надії, юності, любові. Та де ви не зупинялися, які б перешкоди вас не чекали на вашому шляху, Вам далеким і теплим вогником завжди світитиме берег маленької дивної країни, вашої альма-матер. Я хотіла би вам таку притчу, ви можете згадати. В одному місті жив мастер і мав ученики. Один учень підійшов і сказав: "Майстре, ти все знаєш. В моїх долонях є метелик. Він живий чи мертвий?" І майстер відповів: "Все у твоїх руках". Тому добру путь хочете побажати, отримайте справжнє задоволення від вашої професії. Пам'ятайте, від ваших знань і вмінь залежить життя та здоров'я людини. Нехай на вашому шляху завжди трапляються щирі та віддані люди, щоб у вашій душі завжди жила любов до людей та, звісно ж, до батьківщини, адже ви її майбутнє. Тож живіть, працюйте так, щоб ми пишалися вами, вашими успіхами. Удачі вам, наші хороші! Хай Господь Бог благословляє вас. Добру путь!